Вітаю вас на каналі soulfullyu, мене звати Юліана, і ми сьогодні будемо грати Raft. Ну, принаймні, намагатись грати. Це гра про виживання в океані, я так розумію. Ну, щось має бути цікаве, як мінімум, і зараз будемо дивитись на це все. У мене, як бачите, тут українізатор. Посилання на статтю я залишу в описі. Заглядайте, встановлюйте українську мову і насолоджуйтесь грою українською. Так, е, ми з'явились. Я знаю, що треба гаком щось робити. Але я без поняття кніпки, як тут. А де навчання? Я перепрошую, а навчання вийде? А? Що? С... У-у-у. А як спливати? Ой-ой-ой-ой, ясно, ясно. Навчання в нас не буде. Я не розумію. А, розумію, в нас є листячко. Слідкую за тобою. У нас, до речі, і гак має свою тривкість. Непогано. Хоча це дуже погано. А в мене гак дістане, щоб оту діжку. <gasps> Вау, сира картопелька! Це дуже добре. Дослідницький стіл, просте ліжко, мале сховище. Та мені куди до такого? Зачекайте. Ну, це дуже цікава гра. Я бачу острів. Я пливу, в... Я пливу до острова? Це дуже добре. Давай. Отак далеко. В сенсі! А! Ах ти ж мати. Давай! Ні. Простий очищувач. Я так розумію, водичка нам потрібна. І нам їжа потрібна, вудка. <gasps> Ух ти ж скотина! Бий її! Що це? Ні, пиздець. Я поплила від острова. Напевно, на нього треба було залізти швиденько. Так? Напевно, треба було, але я думаю, тут островів вистачить, та? Головне, не провтикати ось ці... Я коли бачу гарний ресурс, я дуже хвилююсь, і я промазуюсь. Ах ти ж бляха-муха. А що це таке в нас? Чекайте, а ми його поста... Помістити дошка. І що? О, но-но, но-но. Пластмаси багато. Кілька листь. Ай, я постійно падаю. Я звалююсь з цього мого плоту неймовірного. Який скот. Так, робимо ось так. Ось так от вже. Все ставимо, тепер очищувач. Сюди. Я ніцики не бачу. Давайте дерев'яний спис я зроблю, бо ця падла мене бісить. Ну, ніч прям красива. Що це? Це скриня? Це... Ого, ого, як багато всього. Тепер я можу е, зробити ось... Можу. Це все дуже чудесно. Але я не розумію, як пити.
На ти. Ні. А? Скотина! Жах.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Будемо розширюватися, що робити? А що робити? А це ще що таке? Антена. У мене якийсь блюпринт є. Ще одне креслення. Ну хіба? Антена, приймач, нічого собі. Це щось важливе, напевне? Вже світає.
Світає, край неба палає.
Я бачу. Якщо що, я бачу, що я помираю від зневоднення. Я щойно випила водичку. Що не так? Не повинна помирати, ану не помирай. Ану не варто. Залити прісну воду. А, випити. Ну, от, ну, а чому воно не поповнює? <gasps> А можна її? Гиц, гиц. Напевне, краще не треба. Будемо дружити. А я можу звідси забрати насіння чи ні? Напевно, ну вже ні. <laughs> Вже ні. Я можу їх бити? Яка жорстока гра. А, тю. З водичкою то в нас все добре, це з їжею в нас все погано. Тю. Треба шість. Добре, зрозуміло. Це що там таке? Там? Так, тепер я можу вудку робити. Я то думаю, що зі мною не так. Все насправді. І що, без наживки воно типу не буде? Я думаю, що ні, але раптом. Так, що треба глянути, що там. Що це таке? Ну що ж, погнали. Ай! Перестань! Що тут? Ящик, добре. А можна швидше плисти? Ай! Ну мені... <gasps> Дві третіх інвентарю мінуснеться. <gasps> Ну ні. А я не можу тобі нічим зарадити, правильно? Не можу. Ну що ж. Жри, скотина. Кам'яна сокира. Руйнування частин плоту. Та чекай, мене тут щоб частин плоту немає, щоб руйнувати його. І що мені з тої маленької грядки? Що я можу робити? Є сирий буряк. Моя теорія... А ну давайте спробуємо. Моя теорія. Моя теорія наступна, що я можу зробити ось так. І, наприклад, посадовити. Посадити садов... буряк, вау. Е, потребує прісної води. Помі... А, потребує прісної води. Давайте, може, поки все, наче в нас гаразд, я буду рибалити. Може, з цього щось вийде. О! Сира скумбрія. Серйозно? Нам дуже треба риби багато. Нам треба їсти. Сирий лосось. Сирий лосось помістити. Це сюди не поміщається в сенсі. Сирий оселедець.
<laughs> Смішно. Тепер... Ах, ти ж скотина! Йди звідси! Просте ліжко. Нам треба цвях. Ні, в мене є питання. Для чого ліжку цвях? Отут, отак от. Тут буде тепленько, тут буде гріти, їжа, грядка. Ну все як треба, все як, щоб гарно було. Я не можу застрибнути сюди. <gasps> Ох ти ж скотиняка така. Ну, акула мені все ламає. Чому? Чому ти це робиш, акула? Ну, типу, щоб... Ну, я розумію, для чого. Це щоб мені було погано. А акула вночі може їсти мій пліт? Ну, що їй заважає це робити, насправді? Що їй заважає? Я думаю, що абсолютно нічого, і вона дуже щаслива і рада буде, якщо я засну. Ну, нехай. Ну, давайте спробуємо поспати. Можна заснути. Це якесь збереження буде, типу? Ну, можливо. Що в мене по ресурсах? Дощок, знову ж таки, нема. Я так розумію, це в нас взагалі прикол цієї гри, що дощок тут немає. Я там бачила щось типу якір, щось таке було. Супер, в нас є якір, кидальний якір. Створити. Давай. Це все, це ми тут станемо, мій пліт стане, правильно? Це в мене гли... глина?
Глибина три метра над уровнем глини, а глина.
Із запахом ваніліна, жовта квітка, нащо? Біла квітка. Нащо? Ясно, мені треба... У, а ось це мені треба. Я себе відчуваю прям максимальним аборигеном, насправді, яка не розуміє нічого. Скільки мені там треба для сокири? А, один камінь ще. А як мені його дістати? Можливо, з дна? Вийде з дна камінь дістати? Скажіть, що це камінь. Ну, яка глина? Ну, на хіба мені глина? Ну, окей, тоді йдемо звідси. Ну, десь якийсь острів колись знайдеться ще, бо ми так будемо тут довго стояти. Ти, блядь, ти йди звідси! Де ти там? Я тільки полагодила цю дошку! Що ж, прибрати. Пливемо. Стоп, він одноразовий? Це відро з каміннями одноразове? А не можна було за шнурок його якби зібрати? Просто, ну, підтягнути до себе. Воно одноразове? Яка дурість? Що воно робиться? Ви вивчили штори. Ви вивчили смітник. Легенько так спитаю, нащо воно мені? Мені зараз треба дошки. Мені зараз треба набити лице акулі, якщо воно в неї є. Мені треба ось це, а не штори. Та, в принципі, в принципі, до мого плоту вони дуже би гарно пасували, знаєте, ось такі, особливо що ці червоненькі такі гарні. Майже розвалений пліт і червоні штори. Звучить як початок якоїсь байки Леся Подерв'янського. Так, я прям в острів пливу. Прямо в острів пливу. Ну, якщо так, то в принципі добре, насправді.
Я просто не можу е, роз- зрозуміти, що мені зараз треба. Чи мені треба робити весло тепер? <laughs> Але я б, звичайно, хотіла сокиру, як... а в мене нема каменю. Ну, давайте тут переночуємо тоді. Що ж? Переночуємо трошки. О, ясно. Ну, тут справді немає на дні океану камінців, камінців. Ну, може, десь на острові є камінці. Ходіть глянемо. О, кавунчик! Я так розумію, це супер класна річ, тому що це і поїв, і попив, і базовано, і взагалі класно. В принципі, все, цей острів себе виправдав. Шукаємо, як звідси виплисти. Весло тоді. А, в нас пластмаси немає. Намаєш, яка краса. Ну, як то кажуть, приплили. <laughs> А, на жаль, ми приплили. Я зробила фатальну помилку, що я витратила пластик, не подумавши. Нас прибило до острова, я не можу звідси вибратись. Я думаю, на цьому поки що можна закінчити. Мені, в принципі, сподобалось. Я зрозуміла вже нарешті, як грати в цю гру. Пишіть, як вам ця гра, як вам відео. Дякую, що дивилися, дякую, що були зі мною. Ставте, будь ласка, вподобайки, коментіть цей відосик. Якщо ви ще не підписались, то, будь ласка, підпишіться і донатьте на зе ес у. Це надзвичайно важливо, це потрібно. Можете донатити мені, в мене там є баночка в описі. А можете донатити будь-кому іншому. Знаю, що якщо не донатити мені, то донатити іншим, бо інакше ніяк. Дякую, що були зі мною. Бувайте, бувайте.